Холден, блукаючи вулицями Нью-Йорка, відчуває, як його мрії стають все більш недосяжними. Він згадує про Дейві, його молодшого брата, який завжди для нього був символом чистоти та невинності. Коли він нарешті зустрічає його, Холден намагається приховати свою тривогу. Але всередині нього все ще живе страх. Страх втратити те, що залишилось від його дитинства. І страх, що Дейві також стане жертвою жорстокого світу дорослих. Під час розмови Холден намагається бути веселим і легким, але щось в його голосі видає глибину його страждання. Він розповідає Дейві про свої мрії, про те, як хоче рятувати дітей від падіння у безодню. Але Дейві з його дитячою простотою не може зрозуміти всю важкість слів. Він сміється і грає, не підозрюючи про темряву, що ховається за словами брата. Після зустрічі Холден повертається до своїх думок. Він відчуває, як розрив між ним і світом стає все більшим. Він намагається знайти відповідь на питання, чи можливо зберегти невинність у світі, де все так швидко змінюється. І чи може він стати ловцем не лише для дітей, а й для себе самого. Холден вирішує відвідати парк, де колись часто проводив час у дитинстві. Він сподівається знайти там хоч краплю надії і спокою. Коли він приходить туди, його охоплює ностальгія. Звуки сміху дітей, їх веселі крики. Але навіть у цій атмосфері щастя Холден відчуває себе чужим. Люди навколо нього продовжують жити своїм життям, не помічаючи його страждань. Холден сідає на лавку і спостерігає за дітьми, які весело граються на гойдалках. У його серці виникає бажання втрутитися, захистити їх від болю і переживань. Але що він може зробити? Які сили ще у нього лишилися, щоб боротися з цим ганебним світом?
Холден розуміє, що він не може контролювати життя інших людей. І це усвідомлення заповнює його гіркотою. В цей момент Холден починає розуміти, щоб стати ловцем, він повинен спочатку знайти шлях до власної душі. Він повинен навчитися сприймати свій страх і біль. І, можливо, тоді він стане справжнім ловцем. Не лише для дітей, а й для себе самого. І хоча шлях попереду буде нелегким. По дорозі додому Холден відчуває легкий прилив надії. Хоча світ навколо нього залишається таким же жорстоким і байдужим, він розуміє, що може почати з себе. І хоча шлях попереду буде нелегким, Холден готовий зробити перший крок до змін.